А, я ж...
Я кількість слотів живу.
А, я здох.
Ні-ні-ні. Завжди. Молитви.
Прощайте нахуй. Я сдох. What the f... What the fuck? Да я вообще?
Я в доміку. Я ж бомж, як я можу я
Класс.
А що якщо я не вмію думати? У мене мило є.
Я, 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 мене лопата.
Круто. А можна я теж візьму мило е, зі свого туалету і почну вбивати однокласників?
Вітаю.
Візьму голим.
Що, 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 що?
Да, перестань, перестань.
Це що? Це, це що, що?
Дай його ножик.
Що происходит? Саш, поможи, там, там черепашки бігають, Саш, поможи. Саш, поможи.
Да, бі. Ой, ти.
Іди нахуй. Я зараз утекну. Ти такий борщ!
Я хочу. Я хочу динаміт.
Я, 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 бля.
Та больше.
А! Саша Іван. Що ви кірка чи чи я, конечно, я. Я про що, що там?
Дай одну. Симфонії.
Що ви а вот давай проти, проти ботів, може, може, ми будемо вигравати якраз. Давай.
Я спасу курицю.
Допоможи мені, що ти там робиш? Поможи. Моя охи бачиш, поможи мені. Все, поможи.
Типа тонешь, как тяни друга за собой.
Ще проіграю, поможи.
Та що я роблю?
Я зараз луком заб'ю десь. Ні, не сто відсотків чотири. Ні, тільки не лопата, йди в жопу, я, я літаю. Роман. Я в тебе бульба що з жопи. І був там дай лопашу. Що ти, що ти їх не бив, поки я їх засадив? Ти, блядь, я зараз б'ю, мене зараз... Ми...
Я викинув, типа, бачиш?
Мене ще проколять.
Біла полоса.
Я, я зараз за собою, чуєш? Що? Дійсно.
Та ну ёпта. Ага, ага.
Все, я здох.
Дуже записую. Бля.
Зелений, зелений, дай зелений. Іди нахуй, спасибо. Не нулетів.
О, огнемет.
Ти мені хуй приніс.
Ну то він лох.
Що ти?
Ти забули.
Закрийся, що переді мною. Лавочки, нахуй. Вони з кілом.
Блядь, что я сделал?
Я ніхера не вмію, зато скіл є.
Що ви гри? Бомб?
Перший раз з Максимом, бля. Де він мене домагається, бля.
Поможіть.
Так.
Блядь, дай ще раз.
Куди я це роблю я?
О, його майже рикошет вийшов.
Я не хочу! Я хочу жить!
После таких промахов люди точно не живут.
Нет, ну кинься. Та блін, він не має так. Чуєш, тут я пішов може твоє серце?
Діди.
Ні, де?
Мій похер, я граю. Я случайно сказав, то, що та дівка виграла Нову Зеландію. І до того, що ти мільйонний нахуй покупатель, то ти виграєш Нову Зеландію. Це... Це... Це, коротше...
Це тобі кут.
Да, тут може обідався.
Ау, фак.
Помож.
Бій? Та, блядь, поможи мені сі.
Я хотів запаркурити на дронах, а ти мене скинув. Ну... А-а-а!
Я спрятался, я спрятался, я спрятался. Я спрятался. Не, не вилазь, не вилазь, не вилазь, сука, не вилазь. Не вилазь, держись, брат. Це незаконно. Це нечесно. Ні! У мене фул хп, чуєш, мене яким що на мене фул хп? На мене твоє набросилось, у мене фул хп, це нормально? Чекайте, я зараз всіх зброю.
А це незаконно, він цей ходить. Ні, мене не хп, мене не хп.
Лови портал.
Ага, ага. Просто мне нежно, блядь.
Лови портал. <laughs> Смішно, блядь. А, ти підарас, не впадеш, не впадеш, ізі, ізі. Боже, це ти мазіла, пиздец, ай. Що нахуй?
My hair, green dear and green, this is my hair.
Та, блядь, де бомба?
Бомбочка. Я, я можу, я таку.
Наверх, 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 сорок, вниз, вниз. Давай, раз. Кудись пусик.
Glorious Train, це... О, блядь, боже. Все. Мені випаде щось адекватне, ні? Бля. Glorious Rain плюс мій дебілізм. Єбать, який я тупий. Так, я можу ще раз? Може ще раз? Хочеш, чи я ще раз? У мене є погані новини, який він придурок. Я просто... О, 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 нормально. Що зі мною роблять? Ти навіть вижив.
Що за херня? Стоп. А, да? Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. А. Та сука. А, мені випав молотов. Офігенно. Що за угар? Так. Я з привітом. Ні. Так, так, так. О, нормально. Так. Що происходит? Все, пизда. Нічого страшного, я мене не знаю про тактику. Ти їбать тупий. Ні, я не знаю, я ніхера не знаю. Ізі, боже. Так, ну. А, що? А, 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 блядь. А, да, офігенно. А, я надіюсь, я когось, хоч когось вбив. Ні, я ніхера не зробив.